Народний депутат Віталій Барвіненко з робочим візитом відвідав Бритівську загальноосвітню школу. Олексій Гончаренко спілкувався з депутатами районної та міської ради Білгород-Дністровському. За фактом нападу на народного депутата Нестора Шуфрича відкрили кримінальне провадження. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Спасибі за школу. У ході чергового робочого візиту народного депутата України Віталія Барвіненка до сільських громад Білгород-Дністровського району освітяни Бритівської загальноосвітньої школи подякували йому за сприяння у відкритті навчального закладу, а також запитали про найбільш болюче, зокрема підготовку державних установ сільської ради до опалювального сезону. Подробиці у наступному сюжеті. Він вже не перший рік зустрічається із сільськими громадами Білгород-Дністровського району, а люди із нетерпінням очікують на нього, аби з перших вуст дізнатися про те, що їх найбільше цікавить. Сьогодні Віталій Дмитрович Барвіненко вітає працівників бібліотечної системи із професійним святом.
Надо було двісті двадцять шість. Чого не пройшло? Тому що не голосувало сім чоловік.
Окрім теплих слів привітання, звітує про виконане за останній час та вивчає нові проблеми регіону. Бюджетники бідкаються, що невдовзі початок опалювального сезону, а установи належним чином не готові. Найбільш проблемне питання – наявність вугілля, якого за останні півроку в нашому регіоні практично нема.
Вопрос стоит в чем? Что сегодня есть один вариант для школ. И мы цей, Ир, ну выключи. И мы цей вариант, значит, э, сейчас э, апробируем это через порт. Э, Есть в Бердянском порту э, уголь, который предназначен на экспорт, на вывоз Украины. Сейчас я знаю, что одиннадцать вагонов наш порт Белгород-Днестровский договорился с Бердянским портом, одиннадцать вагонов угля сюда тянут, именно под социальную, будем так говорить, э, сферу, чтобы можно было закрыть вопросы. Потому что это проблема э, всей области, это не проблема конкретно Белгород-Днестровского района, проблема всей области. Во всяком случае, по отоплению объектов социальной сферы, школы, э, садочки, лікарні, значит, мы вот через, спасибо начальнику порта Белгород-Днестровского, мы как бы с ним нашли какой-то контакт определенный по этому вопросу, думаю, что мы це питання, значит, вирішимо.
Жителі Бритівки вкотре завдячують Віталію Дмитровичу за відкритий діалог та реальні справи, що завдяки його лобіювання були реалізовані у населеному пункті. Зокрема, відкриття загальноосвітньої школи, на яку учні та вчителі очікували понад двадцять років.
По-перше, весь колектив, мабуть, не тільки педагогічних працівників, а від дітей, від батьків. Хочемо дійсно вам подякувати за нашу школу. Ми не можемо вже два роки натішитися нею, звичайно. Ми тут уже, звичайно, повноправні господарі, вже тут розпоряджаємось і знаємо, що це не маленька заслуга.
Робочий день у народного депутата розплановано щохвилину. Вислухавши проблеми громади одного населеного пункту, одразу їде до іншого. На цей раз до села Молога Білгород-Дністровського району. Тут люди вже очікують на нього, бо нещодавно вони разом вирішували проблеми своєї територіальної громади. Вони знають, що він і вислухає, і намагатиметься допомогти. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Білгород-Дністровський відвідав Олексій Гончаренко. Молодий політик віднедавна займає пост голови Одеської обласної ради. У нашому місті він зустрівся з депутатами райради та вручив посвідчення головам сільських рад. Не забув заїхати і до представників міської влади. В ході двох сьогоднішніх зустрічей Олексія Гончаренка запитували про ремонт доріг і війну на Сході, а також про подальшу долю фортеці та події другого травня в Одесі, а також про побиття народного депутата Нестора Шуфрича. Голова обласної ради відповідав на запитання присутніх протягом декількох годин. При цьому відкрито висловлювався, як він сам сказав, про свою жорстку проукраїнську позицію.
В Одесской области есть четкая позиция депутатов, элит, предпринимателей, общественных деятелей. Мы Украина, мы единая страна. У нас никакие эти сценарии не пройдут, потому что даже те одесситы, которые говорили, там им некоторые были весной, в апреле, мне говорили, там нам в принципе все равно под каким флагом жить. Ну, к сожалению, такие люди тоже есть, их немало, и вы это прекрасно знаете, не хуже меня. Но эти люди сегодня поняли, что украинский флаг – это просто гарантия стабильности, мира, спокойствия.
Завтра у випуску новин дивіться сюжет, в якому Ангеліна Савенкова розповість про все це більш докладніше. Розслідування нападу на народного депутата Нестора Шуфрича в Одесі перебуває на особистому контролі Івана Катеринчука та міністра внутрішніх справ України. Наразі слідством відпрацьовуються і вивчаються всі фото та відеоматеріали з місця події для встановлення осіб, причетних до скоєння даного злочину. Нагадаємо, вчора в Одесі в прес-центрі «Контекст Причорномор'я» мала відбутися прес-конференція народного депутата України Нестора Шуфрича. На місце проведення заходу прибули активісти Одеського правого сектору, Автомайдану і Євромайдану. В результаті виник інцидент між активістами і народним депутатом біля будівлі облдержадміністрації. Нестор Шуфрич отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми та струсу головного мозку.
Э, Расследование этого производства ведет Следственное управление Главного управления эм вэ дэ Украины. Э, Назначен процессуальный руководитель от областной прокуратуры. Э, прове- Проведение следственных действий и расследование этого дела стоит на контроле личного министра внутренних дел и у меня.
Іван Катеринчук закликав народних депутатів, які планують робочі візити до Одеської області, заздалегідь повідомляти про маршрут пересування, аби правоохоронці змогли забезпечити охорону громадського порядку та недопущення провокацій. Зараз слідчими органами Одеської міліції по факту нападу на Нестора Шуфрича розпочате кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб».
Податківці Білгород-Дністровського району повідомили про виявлені грубі порушення закону. Десятки робітників отримували мізерні зарплати нижче дозволеного мінімального рівня. Десятки гектарів землі використовувалися без договорів оренди. І це тільки мала частина переліку протизаконних дій. Недоотримані гроші могли піти на ремонт доріг, закупівлю обладнання для лікарень та багато іншого. Дивіться про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Заробітна плата розміром сто п'ятдесят гривень або шістсот гривень. І це не вигадки, а реальні факти. Такі випадки були зафіксовані в Білгород-Дністровському районі. Податківці виявили більше ста підприємств з порушенням законодавства щодо оплати праці. Є поодинокі приклади, коли платня робітників була нижче мінімального рівня. Про це повідомив начальник податкової інспекції на вересневому засіданні колегії в райдержадміністрації.
Завод «Металіст Шаба». Там на десять працівників середня заробітна плата складає шістсот вісім гривень. С В Г «Світлана» на два працівника заробітна плата складає шістсот шістдесят п'ять гривень. Фірма «Тіверія» на два працівника шістсот двадцять вісім гривень. Маразліївська сільська рада, ВАТ «Октябрьський». По дев'яти працівникам середня заробітна плата складає вісімсот сорок шість гривень. Салганська сільська рада, цегельний завод. По чотирьом працівникам середня заробітна плата складає сто п'ятдесят одну гривню.
Внаслідок цього держава втрачає десятки тисяч гривень. Також в Білгород-Дністровському районі зменшилася кількість податкових надходжень, повідомив начальник районної податкової інспекції. Порівняння провели з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року. На двадцять відсотків менше отримали податків від фізичних осіб, а також від великого підприємства П Т К «Шабо».
Мобілізовано податкових платежів на суму понад тридцяти дев'яти мільйонів. Але з порівняння з відповідним періодом минулого року відбулося зменшення надходжень. Значить, це зменшення відбулося в основному з, з таких обставин. Є підприємство, ви знаєте, П Т К «Шаба». Значить, в порівнянні з минулим роком е, платежів надійшло понад шість з половиною мільйонів менше.
Податковий борг за останні вісім місяців становить три мільйони гривень. І це саме ті гроші, за які можна було відремонтувати дитячі садки і дороги та зробити багато іншого корисного.
Олег Анатолійович Шамрай.
Прокоментував ситуацію і голова районної адміністрації.
Є проблеми в П Т К «Шабо», збільшено акциз серйозно, а акциз падає на вартість їхньої продукції. Далі Доходи населення зменшились, і зменшилась та категорія людей, яка споживає і купляє продукцію нашого шабського П Т К. Але є і проблеми, про які сказав тільки що начальник податкової, де суб'єкти підприємництва, на жаль, є вони і серед сільгоспвиробників, і інші категорії, не платять. Тому займаємося ми на рівні адміністрації через комісію, займається податкова, займається на рівні області великими боржниками комісія під головуванням Чогодар Наталії Анатоліївни.
Втім, є і позитивні новини. Збільшилася кількість надходжень по оплаті за землю. Так, надійшло сто дев'яносто три тисячі гривень за рахунок укладення договорів оренди з товариствами «Франко-Піві» та «Франко-Солари», які розмістили в Старокозачому сонячні батареї. Але залишаються так звані резерви, які можуть суттєво наповнити бюджет. Це і земельні ділянки, які використовуються без угод та інше. Загальні ж втрати тільки за цей рік вже складають майже мільйон гривень. Ангеліна Савенкова, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
На Кучурганському лимані прикордонники затримали чергову партію контрабандного тютюну. Вартові рубежів Білгород-Дністровського прикордонного загону за допомогою системи оптико-електронного спостереження виявили на Кучурганському лимані три човни із контрабандним тютюном. Побачивши наближення прикордонних нарядів, правопорушники, що слідували на човнах, залишили свій крам та зникли в очереті. Прикордонники, в свою чергу, затримали три дерев'яні човни, вщент наповнені тютюновими виробами російського та білоруського виробництва. Наразі заходи з пошуку правопорушників тривають. Контрабандні тютюнові вироби у кількості двадцяти двох тисяч пачок передано співробітникам податкової міліції. Затриманий вантаж попередньо оцінено у триста тридцять чотири тисячі гривень. З початку року це вже двадцять четвертий випадок затримання прикордонниками тютюнових виробів на ділянці Білгород-Дністровського загону. Сума вилученого складає більше ніж два мільйона гривень. Передвиборча кампанія набирає обертів. Політичні сили пропонують українцям цілі списки гідних претендентів, які готові зайняти місце в новому парламенті. Багато політологів зазначають, що ці вибори будуть одними з найбрудніших, що відбувалися в нашій країні. І якщо на загальнонаціональному рівні битву за розуми та симпатії українців ведуть з урахуванням політичних та етичних норм і правил, то на місцях ситуація поступово починає загострюватися. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Бессарабия в целом и Белгород-Днестровский в частности готовятся к внеочередным выборам в Верховную Раду. Уже известны кандидаты, понятны и предпочтения избирателей в округе. У нас судят о людях по делам, а не словам и политтехнологиям. Судя по всему, об этом известно не всем. Вроде бы только началась кампания, а уже пошли в ход различные уловки из арсенала грязных пиарщиков. В считанные дни, если не часы, белый город на Днестре, как любя называют белгород-днестровские горожане, превратился в нечто, больше напоминающее беднейшие кварталы гетто.
Заезжие кандидаты и их агитаторы в прямом смысле заполонили Аккерман. А вместе с ними появились листовки, пачками разбросанные по подъездам. Почти весь город обклеен различными воззваниями. А заодно и стены домов украсили надписями. Цель одна – опорочить конкурента, сбить с толку, заставить голосовать за, а не против. Реакция вполне понятна, оправдания подобным действиям не может быть. И ничего кроме недовольства они не влекут. Не будем голословными, послушайте, что говорят сами горожане.
Вот эти вот э, агитация, ну, это неправильно. Люди, люди должны делать сами свой выбор.
Мгм.
Вот. То есть, как бы это ни к чему.
Да, видите, они пачкают стены, как бы вообще внешний вид э, города не очень.
Да, ну и так как бы городу нужен, нужен порядок, да еще и надписи как бы портят слегка.
Вы относитесь к предвыборной агитации, вот когда разукрашивают стены, навешивают?
Ну, не дуже хорошо. Ну ж понятно, агітація чи не агітація, да? Питання культури і питання всього. То есть, ну, що малювати на стіну? Можеш вийти і сказати все. У нас же ж вільна країна.
В преддверии выборов наших начинают разные способы использовать, чтобы обратить внимание на себя. Стены рисуют, а, я не знаю, портят что-то.
А зачем это надо? Это ж всякие есть люди. Я не знаю, зачем они портят это все. Не знаю.
То есть это плохо.
Не знаю. Что плохо?
Плохо или хорошо?
<laughs> Что хорошего? Плохо, конечно.
Против, конечно, рисовать, пачкать город. Это же наш город. Можно и другими способами как-то призывать людей, но не рисунками на стенах.
Надписи на стенах, кучи газет и листовок, гоняемые ветром по улицам белого города на Днестре. Все это имеет свое название – грязные политтехнологии. Но с этой грязью придется бороться не кандидатам или агитаторам, а нам с вами. Белить стены, красить заново парадные. Дворники и ка пэ «Благоустрий» будут тратить больше времени и денег, которых и так не хватает, на то, чтобы город на Днестре снова стал белым. Но понимают это только сами аккерманцы.
Я не видел программы, чтобы не было сказано о любви к городу. Но теперь давайте посмотрим, во что эта любовь превращается в период выборов. По всем подъездам агитационные листовки. И я скажу, процент, больше пятидесяти процентов они не доходят до избирателей. Они просто выбрасываются в ящики или в подъездах. Э, обклеиваются здания, обклеиваются заборы, деревья, столбы. О какой цивилизации можно говорить и любви к городу? Я просто это оцениваю как э, неуважение к людям, которые, которые их будут избирать.
И э, надо исполкому горсовета, ведь есть решение, где можно размещать аги- наглядную агитацию, решение специальное, отведены специальные места. А э, кандидаты в депутаты считают, что можно делать все, что вздумается им, их штабам.
Вот и получается, правы были те, кто обещал нам грязные выборы. Грязи в Бессарабии уже достаточно. Николай Юшкевич, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини цього дня. На сьогодні я буду з вами прощатися. Побачимося вже завтра о вісімнадцятій годині на телеканалі Бессарабия ТВ. З вами була Тетяна Беженар. На все добре.